Нарешті ми отримали результати аналізів глини з озера Фейхоа від Інституту біоколоїдної хімії Національної академії наук України. Зараз вам все розкажемо. Зразки глини ми взяли ще навесні. Я чула багато легенд та міфів, які приписують даному озеру. Зокрема, про надзвичайні зволожувальні властивості глини з озера. Так от, гліцерину або інших органічних речовин аналіз не виявив. До речі, чутливість даного методу достатньо висока. Але не засмучуйтесь, не все так погано. Важких металів немає. При цьому виявлено мінерали кальцію, заліза, стронцію та цирконію, що є типовим для мінералів для даної місцевості. Методом інфрачервоної спектроскопії виявлена велика кількість алюмосилікатних мінералів, що є типовим для даної породи. Також виявлено карбонат, що може свідчити про наявність крейди або іншого карбонатного природнього мінералу. Погода чудова, купатись можна, так що гайда!